Доброго дня, шановні колеги. Щоб розпочати роботу, нам потрібно обрати голову спільної комісії. Я пропоную Бондаренко Ірину Петрівну.
Підтримую.
Також нам потрібно секретаря. Я пропоную Перепець Інну Володимирівну.
Підтримуємо.
Тоді розпочинаємо роботу.
Шановні депутати, пропоную розпочати нашу роботу. У нас на руках знаходиться орієнтовний порядок денний на пленарне засідання, а саме на 76-ту сесію Долинської міської ради, яка запланована на сьогодні, на 5 грудня 2025 року. Нам необхідно розглянути проекти рішення, заслухати інформуючих, за потреби внести якісь пропозиції або ж задати якісь запитання, які вас цікавлять саме по даних проектах рішень. На пленарне засідання орієнтовно планується винести 61 проект рішень Долинської міської ради і пропоную традиційно розпочати із рішення, під яке підв'язане внесення змін до програм, які працюють, які діють в Долинській міській територіальній громаді, а саме питання, яке стосується внесення змін до бюджету. Це питання в порядку денному під номером 41 про внесення змін до рішення Долинської міської ради від 24 грудня 2024 року за номером 5975 про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. І запрошуємо до слова начальника фінансового управління Покотилу Тетяну Артемівну.
Шановні депутати, присутні, у зв'язку з виходом постанови Кабінету міністрів від 28 листопада 2025 року номер 1547 деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році та також за рахунок надходження додаткових коштів по спеціальному фонду та очікуваного виконання грудня місяця пропонується внести зміни до бюджету і передбачити план по доходах на 2025 рік у розмірі 378 мільйонів 481 тисяча 427 гривень. Із них по загальному фонду 367 мільйонів 111 тисяч 441 гривня, по спеціальному фонду 11 мільйонів 369 тисяч 986 гривень. По видатках пропонується затвердити видатки у розмірі 383 мільйони 949 тисяч 835 гривень 24 копійки, в тому числі по загальному фонду 357 мільйонів 403 тисячі 870 гривень, по спеціальному фонду 26 мільйонів 545 тисяч 965 гривень 24 копійки. А також в зв'язку із закінченням року і внести зміни відповідно до пропозицій головних розпорядників коштів, одержувачів коштів, розпорядників коштів нижнього рівня, внести зміни до перенаправлення коштів міського бюджету, там, де економія, там вони пропонують кошти зняти і перенаправити на інші видатки бюджету. По трудовому архіву є також звернення, просять вносити зміни перенаправлення коштів на інші видатки. Пропонується передбачити видатки на утримання комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня в розмірі 1 350 тисяч 90 гривень. Це на придбання безоплатних ліків в розмірі 15 тисяч, на оплату послуг теплопостачання 600 тисяч, на оплату послуг водопостачання, водовідведення 35 тисяч 90, на оплату послуг з електропостачання у розмірі 700 тисяч гривень. По комунальному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги передбачити видатки у розмірі 11 тисяч та внести зміни до напрямків використання згідно їхніх пропозицій. По програмі соціального захисту населення пропонується виділити кошти в розмірі 81 тисяча 314 гривень. Із них на компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом у розмірі 55 тисяч 200 гривень. На компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги згідно постанови Кабінету міністрів номер 1040 у розмірі 17 тисяч 100 гривень. На виплату щомісячної стипендії обдарованим дітям впродовж навчального року на грудень місяць передбачити 11 тисяч 200 гривень. Матеріальна допомога хворим на муковісцидоз, у нас одна така людина є, в розмірі 10 тисяч. Матеріальна допомога по зверненнях громадян онкохворим на суму 24 тисячі 400. А також внести зміни до економії, там, де у нас економія по деяких видатках по матеріальній допомоги, і передбачити ще видатки на поховання непрацюючих громадян, які не досягли пенсійного віку, в розмірі 15 тисяч 900. По програмі підтримки породіль виділити кошти в розмірі 20 тисяч гривень на виплату мамочкам на матеріальну допомогу. По програмі розвитку культури передбачити видатки у розмірі 98 тисяч 930 гривень, із них на придбання новорічних подарунків 98 тисяч 930 гривень. По програмі реформування розвитку житлово-комунального господарства по утриманню житла внести зміни, а також виділити додатково кошти в розмірі 8 тисяч 911 гривень. Там невеликі зміни, вони в додатку всі є. Надати фінансову підтримку комунальному підприємству Координаційний центр обслуговування населення в розмірі 46 тисяч 360 гривень. По Долинське комунальне підприємство передбачити видатки на придбання паливно-мастильних матеріалів для генератора в розмірі 98 тисяч гривень ну, в разі вимкнення світла. На фінансову підтримку молодіжного АВКС передбачити кошти на заробітну плату в розмірі 150 тисяч гривень. По програмі благоустрою передбачити видатки в розмірі 1 мільйон 91 тисяча 274. Із них на фінансову підтримку «Комфортне місто» за виконання делегованих повноважень у розмірі 427 тисяч 909 тисяч на заробітну плату.
По комунальному підприємству «Комфортне село» передбачити також кошти на заробітну плату за виконання делегованих повноважень у розмірі 565 тисяч 218 гривень. По комунальному підприємству «Комфортне село» передбачити видатки на придбання паливно-мастильних матеріалів у розмірі 97 тисяч гривень. По комфортному місту передбачити видатки в розмірі 8 тисяч 120 гривень, це придбання сосен. Це кошти необхідні для посадки сосен в місті, там, де вони пропали, а також це частково кошти підуть із загального фонду в розмірі 8 тисяч 120 гривень і 17 тисяч буде за рахунок фонду охорони навколишнього середовища від надходжень. На відшкодування електроенергії, використаної електроенергії вуличного освітлення пропонується виділити кошти в розмірі 402 тисячі 120 гривень. По програмі відшкодування різниці в тарифах передбачити видатки у розмірі 300 тисяч на різницю в тарифах на послуги теплопостачання. По програмі ремонту і будівництва доріг пропонується зменшити видатки, там економія по роботах по грейдеруванню вулиць, загальна сума 38 тисяч 713 гривень. По програмі розвитку земельних відносин зменшити видатки на суму 101 тисяча 640 гривень в зв'язку з невикористанням коштів, перерозподілом тих коштів, що не використані на інші цілі, і в цілому виходить по програмі мінус 101 тисяча 640 гривень. По програмі реформування житлово-комунального господарства ще передбачити, зменшити видатки, там економія по розподілу газу, ми давали їм дотацію на 659 гривень. По програмі Фонду охорони навколишнього середовища виділити кошти на проведення спеціальних заходів, спрямованих на запобігання знищенню, пошкодженню природних комплексів, територій та об'єктів природоохоронного фонду. Це з фонду охорони природного середовища кошти в розмірі 62 500 і, я вже казала, 17 800 на придбання дерев. Далі, по програмі фінансової підтримки комунального підприємства «Редакція Долинського радіо» передбачити видатки в розмірі 86 тисяч 220 гривень. По програмі фінансування підтримки управління Державної казначейської служби передбачити видатки в розмірі 13 тисяч 592, там якась економія по придбанню генератора і по придбанню, і необхідно кошти їм передбачити на оброблення дерев'яних конструкцій вогнезахисними обробкою і ще на придбання бензину для генератора. Також у нас є заява від поліції. Вони в цьому році не можуть використати кошти, які ми надавали їм субвенції. Вони просять перенаправити ці кошти ну, на наступний рік. Тому, якщо ми напишемо зараз у рішенні що ми дозволяємо їм перенаправити кошти на наступний рік, це буде взято до уваги, і ці кошти вони повертати в кінці року не будуть.
По програмі дошкільної загальної середньої освіти в цілому, по програмі іменно, зменшити видатки на 163 тисячі 561 гривню, внести відповідні зміни до напрямків використання, де є економія, і передбачити кошти на такі цілі. Це на придбання новорічних подарунків 98 930 гривень. І все. По програмі «Шкільний автобус» пропонується виділити кошти в розмірі 60 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Далі, по програмі цивільного захисту передбачити кошти по освіті на облаштування пунктів обігріву, пунктів незламності, на придбання паливно-мастильних матеріалів в розмірі 58 тисяч 694 гривень, це на школи, і на ЦДЮТ в розмірі 9 тисяч 599 гривень. По програмі розвитку культури в цілому передбачити кошти в розмірі 192 тисячі 830 гривень та внести відповідні зміни там, де була економія. По заходах передбачити видатки на придбання предметів, матеріалів, обладнання для проведення новорічних заходів для дітей в розмірі 93 тисячі 900 гривень, а також на придбання новорічних подарунків 98 тисяч 930 гривень. По програмі збереження та використання об'єктів культурної спадщини передбачити видатки в розмірі 90 тисяч 819 гривень та внести зміни там, де була економія, а в цілому передбачити виготовлення облікової документації на житлові будинки по вулиці Лазарєва, це об'єкти культурної спадщини, у розмірі 91 тисяча 450 гривень. Далі, на утримання апарату управління передбачити кошти у розмірі 3 мільйона 389 тисяч 400, 389 тисяч 483 гривні. Там на заробітну плату, нарахування, на оплату інших послуг, які необхідні. Також була економія по комунальних послугах, не комунальних, оплату послуг, крім комунальних, провести внесення змін. По територіальному центру пропонується виділити кошти у розмірі 153 тисячі 689 гривень та внести зміни до напрямків використання згідно їхніх пропозицій. По соціальній службі внести зміни до напрямків використання і в цілому зменшити видатки на суму 5267 гривень. По апарату освіти передбачити видатки в розмірі 611 тисяч 363 гривні. Тут також заробітна плата і інші Видатки на інші потреби. По дошкільних навчальних закладах в цілому збільшити фінансування на 778 тисяч. Тут є і заробітна плата, є теплопостачання і електропостачання. Заробітна плата у нас в основному через те, що в нас в четвертому садіку додавалася одна група, а також додавалися видатки на інклюзивне освіту, да, для дітей, які цього потребують.
Освіта.
На утримання шкіл передбачити додаткові видатки в розмірі 2 мільйона 537 гривень 440 гривень, 440 гривень. Це і заробітна плата обслуговуючого персоналу шкіл у розмірі 1 мільйон 180 гривень, нарахування на заробітну плату 213 тисяч 700 та інші видатки і зміни, які в них згідно пропозицій управління освіти. Також передбачити на позашкільну освіту у розмірі видатки у розмірі 118 тисяч 633 гривень, тут також заробітна плата та інші видатки. Забезпечення діяльності інших закладів в сфері освіти в розмірі 10 тисяч 100 передбачити коштів, тут заробітна плата та зменшення видатків по інших видатках. По дитячій юнацькій спортивній школі передбачити видатки в розмірі 14 тисяч 803 гривні, із них зменшити видатки на інші послуги і передбачити видатки на відрядження в розмірі 17 тисяч 880 гривень. Також внести зміни до напрямку використання коштів по палацу спорту. В цілому там фінансування додаткового немає, а за рахунок економії по інших видатках перекинути на ті видатки, які необхідні. По управлінню культури збільшити видатки в розмірі 373 тисячі 644 гривні, в тому числі на утримання апарату управління 250 тисяч 244 гривні, на утримання мистецької школи в розмірі 86 тисяч 467 гривень, на утримання бібліотек зменшити видатки на 12 тисяч 674 гривні, по музеях зменшити видатки на 12 тисяч 219 гривень, по будинках культури і центрів дозвілля збільшити видатки на суму 63 тисячі 326 гривень. Також пропонується внести зміни по інших кодах бюджетної класифікації по культурі згідно з їхніми листами, де є економія, перекинути на ті потреби, які в них виникла необхідність, щоб не було заборгованості по кінцю року. Згідно субвенції, виділеної з державного бюджету, пропонується виділити кошти на заробітну плату з нарахування педагогам, які будуть займатися дітьми з інклюзією. По фінансовому управлінню пропонується внести зміни по напрямку використання без збільшення фінансування.
Дякуємо за таку детальну інформацію. До Тетяни Артемівни є запитання, шановні депутати? Все зрозуміло з даного проекту рішення? Тоді дякуємо вам і працюємо далі. Шановні депутати, в порядку денному наших проєктів, які виносяться сьогодні на пленарне засідання, є різні блоки питань. Перший блок питань – це питання, які стосуються затвердження програм в різних галузях господарства нашої Долинської міської територіальної громади. Ці програми попередньо були розглянуті на засіданні виконавчого комітету Долинської міської ради, відповідно були погоджені і рішенням виконавчого комітету винесені на сесію для подальшого затвердження. Чи є потреба слухати ці програми, які пройшли вже слухання на виконавчому комітеті, інформуючи зараз тут, це програми в галузі освіти, програми в галузі охорони здоров'я, соціального захисту, цивільного захисту, житлово-комунального господарства і таке інше. Які будуть пропозиції? Затвердження програм. Є потреба слухати? Інших немає пропозицій? Чи слухаємо? Ні?
Ні.
Можливо, у когось з інформуючих є бажання проінформувати.
Та є ж у цих, кожному ж є в порядку денному.
Звісно, ми ж ознайомилися.
Ну.
Ознайомилися з проектами рішень, інших пропозицій немає, тоді рухаємося далі. Наступний блок питань стосується внесення змін до програм, які діють у нас в поточному бюджетному 2025 році. І внесення змін до цих програм щойно було озвучено фінансова саме складова Тетяни Артемівною. Є потреба слухати ще раз внесення змін до цих програм?
Ні.
Немає потреби слухати. Тоді пропоную перейти до питання, яке стосується діяльності нашого центру надання адмінпослуг. Затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАПу Долинської міської ради у новій редакції. Наталія Вікторівна, будь ласка.
Так, у зв'язку з втратою розпорядження 523 і набуття чинності нової постанови від 1 жовтня 2025 року просто приводимо назви адміністративних послуг до норм чинного законодавства. Раніше центром надавались 274 послуги, зараз буде надаватися 301 послуга.
Додаткові запитання є до Наталії Вікторівни?
Ні.
Немає. Дякуємо тоді далі. Запрошуємо Тетяну Анатоліївну Дубровську. Безоплатна передача комунального майна з балансу комунального підприємства Долинське міське комунальне господарство при Долинській міській раді на баланс комунального підприємства «Комфортне село» при Долинській міській раді.
Ну, капот куди прийшов.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. На ваш розгляд пропонується за клопотанням комунального підприємства безоплатно передати майно з комунального балансу комунального підприємства Долинське міське комунальне господарство при Долинській міській раді на баланс комунального підприємства «Комфортне село». А саме це у нас мікроавтобус марки ГАЗ.
Так, зрозуміло. Запитань додаткових немає?
Ні.
Наступне питання: безоплатна передача комунального майна з балансу комунального підприємства Долинський міськкомунгосп на баланс комунального підприємства «Комфортне місто».
Також за клопотанням комунального підприємства пропонується передати з балансу комунального підприємства Долинське міське комунальне господарство на баланс комунального підприємства «Комфортне місто» майно згідно з додатком, це саме датчик руху, кабель, короб, групове кріплення і лоток перфорований. Це стосується роботи і покращення роботи комунального підприємства, забезпечення виконання його статутних цілей.
Так, наступне питання: безоплатна передача комунального майна з балансу комунального підприємства Долинський міськкомунгосп на баланс Долинської міської ради.
Також пропонується безоплатно передати з балансу комунального підприємства Долинське міське комунальне господарство на баланс Долинської міської ради наступне майно, а саме електрогенераторна установка для забезпечення безперебійної роботи установ Долинської міської ради в період відключення електроенергії.
Так, зрозуміло. Затвердження змін до структури та загальної чисельності працівників комунального підприємства «Комфортне місто» при Долинській міській раді.
До міської ради звернулося з клопотанням комунальне підприємство Долинське
«Комфортне місто».
«Комфортне місто» Долинської при Долинській міській раді, а саме просить розглянути на сесії питання щодо внесення змін до їх загальної чисельності та структури. Зокрема, там додається одна, в межах чисельність додається одна одиниця, в межах чисельності там додається в них бухгалтер, прибирається заступник і електрик.
Так, тут зрозуміло, запитань немає додаткових?
В межах чисельності не більше.
В межах чисельності, так. Наступне питання: затвердження статуту комунального підприємства «Молодіжницьке ВКС» в новій редакції.
Також до Долинської міської ради звернулося комунальне підприємство Молодіжницьке ВКС з клопотанням з метою забезпечення виконання покладених на нього обов'язків внести зміни до статуту комунального підприємства Молодіжницьке ВКС, а саме додати до статутних цілей його дві позиції. Зокрема, це Будівництво та пов'язані з будівництвом роботи, а також виробництво всіх готових металевих виробів, крім машин та устаткування, з метою забезпечення виконання повноважень, які передбачені їхнім завданням.
Так, питання 48 про покладання права підпису документів.
Шановні депутати, питання 48 наразі знімається з розгляду. За цього проекту рішення воно не виноситься.
Тобто цього проекту рішення ми не виносимо, да, на пленарне? Угу. Так, добре. І питання, яке стосується дострокового припинення повноважень депутатів.
Так, ми з вами зобов'язані розглядати на сесії звернення, які надходять від депутатів, саме щодо їх дострокового припинення їх депутатських повноважень. Саме звернулися з заявами Грищенко Микола Васильович та Гузник Наталія Валеріївна щодо припинення депутатських повноважень.
Добре.
Пропонується на розгляд проект рішення.
Да.
Дякуємо. До Тетяни Анатоліївни є запитання?
Ні.
Запитань немає. Дякуємо і запрошуємо до слова начальника управління освіти, молоді та спорту Фомічову Оксану Леонідівну, внесення змін до структури і граничної чисельності працівників закладів та установ управління освіти, молоді та спорту Долинської міської ради та затвердження цієї структури у новій редакції.
Шановні депутати, прошу затвердити дане рішення, так як відповідно до закону про освіту, про загальну середню освіту, також враховуючи клопотання керівників шкіл і садочків і враховуючи висновки інклюзивно-ресурсного центру, просимо внести по одній штатній одиниці асистента вчителя в комунальний заклад академічний і інтелект, так як додавалася дитинка із особливими освітніми потребами і в один заклад, і в другий. І так само по одній штатній одиниці асистент-вихователя в садочки «Казка» та «Рожечка», бо також прийшли нові дітки ВПО із особливими освітніми потребами. Всього 4 штатні одиниці додаємо. Все.
Дякуємо. Запитань немає?
Ні.
Тоді запрошуємо про прийняття матеріальних цінностей комунальну власність Лященко Наталія Анатоліївна, будь ласка.
Представляю проект рішення про приймання матеріальних цінностей в комунальну власність. Мова йде про сонячні панелі в кількості 17 штук, які ми отримали від фізичної особи безоплатно. Дані панелі встановлені у приміщенні ЦНАПу, тому пропонуємо безоплатно їх прийняти в комунальну власність і визначити балансоутримувачем цих цінностей Долинську міську раду. Прошу підтримати.
Не заперечуємо. Немає запитань додаткових?
Ні.
Дякуємо. Наступне питання стосується надання дозволу на проведення поточного ремонту орендованого нерухомого майна, що належить до комунальної власності Долинської міської територіальної громади. І запрошуємо до слова Кащеєву Людмилу Володимирівну.
Мова йде про територіальний будинок культури, який знаходиться в приміщенні Червоної калини на засадах оренди. В зв'язку з тим, що балансоутримувач не проводить ремонти, а там критична ситуація в системі опалення, ми відповідно до договору оренди просимо сесію, просимо вас, шановні депутати, надати нам дозвіл на проведення поточних ремонтних робіт. Тобто це нам дасть змогу впродовж наступного року поремонтувати систему опалення. Поступово, поетапно, але поремонтувати, і щоб не було тої критичної ситуації, яка склалася в цьому році. Просимо підтримати.
Запитань немає?
Ні.
Дякуємо. Запрошуємо до слова Сміркіну Наталію Олександрівну. У неї два проекти рішень про надання згоди на безоплатне прийняття нерухомого майна в комунальну власність Долинської міської територіальної громади і затвердження переліку об'єктів комунальної власності Долинської міської територіальної громади, що підлягають приватизації.
Шановні депутати, на підставі клопотання Державної казначейської служби України в Долинському районі пропонується надати попередню згоду на безоплатне прийняття нерухомого майна державної власності у комунальну власність Долинської міської ради. Це 79 сотих часток будівлі по вулиці Соборності України, 17.
Це ті, що надавалися здати оренду?
Ні, це приміщення, де розташована служба казначейська. Реформа триває по казначейським службам, і держава хоче передати це приміщення в комунальну власність. Після рішення буде рішення Кабінету міністрів України, а потім вже комісія по прийому передачі і прийняття цього майна і цієї будівлі. Так.
Запитання є по цьому проекту? Ні, запитань немає. Далі. Будь ласка, далі, будь ласка.
Наступне рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Пропонується включити до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, шляхом викупу орендарем Остапчуком Віталієм нежитлове приміщення номер 77 по провулку Братів Клепачів, будинок 12, міста Долинська, площею 85 квадратних метрів. Цьому орендарю було надано дозвіл на невід'ємні поліпшення орендованого майна, які він здійснив, що підтверджується висновком аудиторським, висновком експертним, будівельно-технічними експертизами. І тому, відповідно, він має право викупити цю будівлю шляхом викупу.
Зрозуміло. Додаткових запитань немає?
Ні.
Дякую, Наталія Олександрівна. У нас наступний блок питань – це земельні питання. Доповідає нас Коваленко Інна Володимирівна традиційно. І, будь ласка, Інна Володимирівна, якщо є потреба якісь питання озвучити, ми будемо слухати.
У нас Ні, на сьогоднішній день ми тільки розглядаємо 5 питань. Якщо є потреба зачитати, ознайомитися.
Шановні депутати, проекти рішень ви всі бачите, вони у нас всі в електронному варіанті є. Ознайомилися з ними. Чи є запитання до інформуючого?
Ні. Хочу тільки уточнити, що ПГ «Лагода К» мають намір викупити земельну ділянку сільськогосподарського призначення, яка перебуває в них постійному користуванні площею 50 гектар терміном розстрочення платежу на 2 роки.
Запитання?
Перший платіж вони роблять в сумі 484 тисячі, другі платежі 564 тисячі щорічно з урахуванням щорічної індексації. І нормативна грошова оцінка становить 1 614 232 71. Так, Укренерго постійне користування затверджено технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Нова, 25. Це недобудований наш об'єкт нерухомості, більш знаходиться Роза на розі вулиці Соборності України, вулиця Нова. Зменшили там площу земельної ділянки. Так. Затверджуємо технічну документацію щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в оренді у Степанова Сергія Валерійовича. І комунальному підприємству передаємо постійне користування земельну ділянку свердловиною в селі Славне, вулиця Макара Вовчка.
Дякуємо. Запитань немає до Людмили Володимирівни?
Дякую.
Шановні депутати, ми розглянули з вами всі проекти рішень, які виносяться на пленарне засідання сьогодні, 5 грудня. Одне питання знято з розгляду, тобто ми розглянули, по суті, 60 проєктів рішення. Які будуть пропозиції щодо даних проєктів?
Винести на сесію.
Винести на розгляд.
Винести на розгляд пленарного засідання на сесію. Інших пропозицій немає? Тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі за.
Одноголосно. Дякую. Голови комісії, підпишіть, будь ласка, протокол. Робота постійної комісії сьогодні завершена.